Пшеничний край. Одна пшениця родить по 30 центнерів з гектара, а інша – майже 100. Наші журналісти розшукали на мапі України місце, де пшениця росте надзвичайно добре, тоді як сусіди кусають лікті. Секрети рясного врожаю на святі Дні поля компанії «Украгропром» збирали журналісти «Агроконтролю».
Чому одних родить краще, фермери з Полтавщини знають. Великого секрету в тому, кажуть, немає. І радять згадати народну мудрість: що посієш, те й пожнеш. Що без хорошого насіння доброго врожаю не буде, каже і агроном Владислав.
От ми стоїмо біля цього сорту, він один із кращих, якщо так брати на даний момент. Як і зерна йде на перший клас пшениці. А це все кошти. Тобто на цій пшениці можна заробляти кошти.
Якою буде пшениця на полі, залежить від зернини, точніше від ДНК, закладеної в зерно природою. Проте природа високих врожаїв не передбачила, а годувати усіх треба. Тому тут на допомогу фермерам приходять селекціонери. Вони створюють саме ті сорти, які потрібні фермерам, але зробити це не так легко.
Створення сорту і робота селекціонера – це творчий процес. І над сортом працюють вчені по 10-15 років для того, щоб знайти той генотип, який необхідний сьогодні сільськогосподарському виробництву.
Невеликі, але потужні. Ці маленькі насінини у майбутньому дадуть чудовий врожай. Але щоб їх отримати, треба витримати складну технологію.
Це як мінімум наявність насінневих заводів, як мінімум наявність висококваліфікованих кадрів в насінневих компаніях, які мають можливість і вміють вирощувати це насіння. У компанії, які ведуть тісну співпрацю з селекційно-генетичними центрами України і не тільки України. Наприклад, ми це все маємо, в тому числі і три сіменних заводи, сучасних сіменних заводи, які дають право і можливість нам виробляти високоякісне насіння в основному української селекції.
Це насіння першої репродукції. Воно виходить якісним, його врожайність висока, а домішок в ньому немає. Проте його сіють не всі. Частина фермерів сіє тим, що зібрали на полі.
Что это дает? То есть это то, что домешиваются другие сорта, и пшеница не показывает того потенциала, который генетически в ней заложен. Мы, как компания, занимающаяся семеноводством, пропагандируем то, что сельхозтоваропроизводители должны сеять пшеницы свои репродукциями не ниже первой. Это, в принципе, политика и позиция Министерства сельского хозяйства или продовольствия Украины. То есть производители должны сеять качественными семенами и получать нормальный урожай.